Вітаю всю спільноту пневманутих. Хочу зробити вам такий невеличкий огляд. Це більш ознайомлений, чим поглиблений огляд прицілу Henbaker C Y вісімсот R L. Це свіженький, доволі, так скажем, новий приціл із їхньої лінійки. Можна його купити на AliExpress і на Alibaba. На Alibaba більший вибір. Ціна його коливається від сімнадцяти з половиною тисяч і до тридцяти. Якщо ви перший раз реєструєтесь на Alibaba, у вас буде купончик в тридцять доларів. Це означає, що доставочка вам перекриється цим купончиком. Якщо сказати так, на Alibaba з доставкою десь приблизно вісімнадцять з половиною тисяч. Також він є на AliExpress. Ціна теж десь від вісімнадцяти до двадцяти семи тисяч, але не так багато продавців. Тому, скажімо так, на Alibaba його швидше можна купити. На AliExpress він в середньому двадцять тисяч. Те, що я знайшов. Так, це приціл день-ніч, він приходить в Eva кейсі і ця його, скажімо так, все його наповнення, все в коробочці. Є книжечка на англійській мові, інтуїтивно проста, по налаштуванням, думаю, розбиратися. Приціл день-ніч, повторю, серія C Y вісімсот. Є серія C Y вісімсот десять, він без, обрізаний, скажімо, без такого менш по функціоналу і трошки іншої форми. Але лінза та сама, матриця та сама, все те саме. Чим цікавий цей приціл для пневманутих? Скажу відразу, що це день-ніч, повторюсь, і що в цьому прицілі є Б К і є далекомір. По відгукам тих, хто володіє цим прицілом, саме пневманутих, Б К працює по пневмі коректно. Відносно далекоміра, скажу відразу, що випробував його, далекомір працює теж коректно, метр в метр з ручним далекоміром. По лінзі. Лінза тут стоїть не сама велика, в діаметрі, внутрішній діаметр десь двадцять сім — двадцять шість і сім міліметрів.
що не дає нам великого кута огляду, але це, в принципі, не недолік багатьох цифрових прицілів. І так, що ще є? Інфрачервоний діод стоїть ви це ес еловський. Хто знайомий з цими діодами, той знає, що це за діодики. Скажу так, що виробник заявляє сім ват, що його, ну, потужність. Я знаю ці діоди, вони від п'яти. Думаю, п'ятерочка в ньому точно зараз є. сім чи є, скажу, коли перевірю вночі. Планка кріплення також поставляється. Кріпиться так, як і парт, на болтах з різьбою один і чотири дюйма. Це нестандартна різьба. Вона більш використовується в фото-відеоапаратурі для кріплення самої там до штатива і різних приблуд. Вага. Вага цього приборчика в зборі з акумулятором шістсот вісімдесят шість грам, скажімо так, що ну, шістсот дев'яносто округлим. Е, акумулятор поставляється з прибором Henbaker, теж акумулятор їхній. Ну, по, принаймні вони на, зробили на нього гофру своєю назвою. Е, виробник заявляє, що ємкість акумулятора три тисячі чотириста, три тисячі чотириста міліампер. Для приборчика можна докупити акумулятори літакаловські на чотири тисячі. Вони до дрелі, до того не підуть, бо маленький внутрішній супротив. Але для прибора він буде працювати гарно. І в них дійсно літакаловських є, він, вони, ємкість від три тисячі дев'ятсот міліампер до чотири тисячі сто. Я перевіряв, багато їх і дійсно працюють. Так що до приборчика, до цього вони підійдуть. Що цікаво в цьому ще приборі, давайте почнемо з лінзи. Я вам вже показував її діаметр. Е, стоїть, як ви бачите, такий стопорочок вставлений, який допомагає е, більш, ну, удобно налаштовувати різкость лінзи. Лінза ходить туго. Я не думаю, що буде різкость збиватися. На пневмі точно не зіб'ється, це плюс. Також є кріплення Вівер.
Можна почепити доп ліхтар або доп акумулятор. Я би краще почепив доп акумулятор. Також з цієї сторони у нас є кришечка, під кришечкою три слоти, microSD карта для запису, Type-C і є H D M I виход. Також в приборі є Wi-Fi і можна все відразу записувати на телефончик через Wi-Fi. Далі налаштування діоптрій і резиновий наглазничок. Лінза в нас знаходиться, якщо ми знімемо наглазник. До речі, наглазник гарно тримається, думаю, не загубити його. Він знаходиться зразу, ось у нас лінза знаходиться тут. Тому, ну, мені сподобалось так, як вони функціонал зробили сам резиновий наглазник в багатьох прицілах, ну, бюджетних. Він не дуже гарно чіпляється і багато гублять ці наглазники. Тут наглазник тримається, ну так, щоб його стягнути і згубити десь на природі, ну, це треба дуже-дуже постаратися. З другої сторони в нас знаходиться відсік для акумулятора. І приємно то, що зробили насічечку на кришки. Таким чином, швидка заміна акума може відбутися в полі. І закривається він також, ну, скажімо так, якщо правильно ось пальчиком прижали, кришечку накрутили, закривається теж легко. В бюджетних прицілах багатьох зроблено не дуже коректно це все. Так, ліхтар має фокус. Все, е, далекомір, лазер далекоміра знаходиться з цієї сторони. Ось він знаходиться в, в кріпленні Вівер. Що ще можу вам сказати по ньому? По менюшечки тепер вам скажу. Меню налаштування дуже просте. Є декілька допоможних світодіодів. Не знаю, як кому то сподобається вночі, але вони є. Вмикання прибора відбувається на верхньому бочоночку. Ви нажали, потримали, все, він увімкнувся. Зразу є Підтримка, бачите, світодіода. Ну, кому-то сподобається, комусь не подобається. Е, якщо ви хочете вимкнути екран, ви можете нажати коротким нажаттям, і екран вимкнеться, але верхній світодіод почне мерехтіти. Бачите, він працює. Це означає, що прибор ввімкнутий, але він в сплячому режимі. Так само він вмикається ще раз нажаттям, все, перестало мигати, мигати, значить прибор працює вже повноцінно. Що ще в ньому є? Вмикання е, далекоміра правою кнопочкою. Ви нажали і вмикається е, лазерний, ну, лазер далекоміра. Ось, як ви бачите, можете бачити на столі. Ось я вам підняв, щоб видно було, що включився далекомір, лазер далекоміра. Так само він вимикається, довгим нажаттям на праву кнопку він вимикається. Це по функції далекоміра. Ще по менюшечки, що можу сказати вам. Меню ну, просте, мені сподобалось, я парт не юзав. Я не думаю, що це може бути там як повноцінний конкурент парду, хоча може бути. Да. Але серед бюджетних цих прицілів, що зараз є, я думаю, що цей приціл займе своє місце, особливо серед пневмонутих. Меню є на декількох мовах, є польська, португальська, це що я запам'ятав, англійська і є російська. Я перемкнувся на російську і побачив жахливий переклад, тому не раджу перемикатись на російську, залиштесь на англійській мові. І тим паче, тим паче, всі ролики, які є по налаштуванню Б К, я їх зустрічав, два чи три ролики точно є в Ютубі, вони всі на англійській мові, тому вам простіше буде налаштовувати теж Б К по ролику через англійське меню. Перше по менюшки йде налаштування перехрестя. Воно зразу в першому пункті є ввімкнути або вимкнути перехрестя. До речі, мені приціл прийшов з вимкненим перехрестям і з вимкненим е- далекоміром. Е, тому все вмикається в першому пункті меню. Що, за що відповідає перший пункт меню? Там є налаштування перехрестя. Перше, ви побачите, що саме перший відділ, він помічений цифрами, буквами А, Б, С, Д, Е. Це профілі. Для кожної кулі ви можете налаштувати свій профіль, в якому можете вибрати сітку, колір сітки і пристрілку. Якщо у вас різні кулі, ви можете під кожну кулю налаштувати профіль зі своїм С Т П. Да. В цьому ж також в першому пункті налаштовується сама сітка. Там є як мінімум п'ять по швидке, я його тільки отримав, що все повністю не оглянув, так ознайомився і вам показую. Є п'ять видів як мінімум сіток, а також є у нас вибір кольору сітки. Кольор є білий, чорний, зелений і червоний. І слідуючий пунктик у нас це йде налаштування перехрестя по осі ікс ігрек. Далі є картинка в картинці, теж працює нормально. Все відображає. Є налаштування, що відображати вам Б К чи відображати далекомір на вибір. І, ну, по функції збоку там є така, ну, то побачите. Далі є функція запису, вибір формату запису, більш якісний, менш якісний. Все залежить від флешки, яку ви будете використовувати. Що ще там є? Є налаштування, швидкі налаштування. Що я можу відразу сказати, що є налаштування фону. Він може бути вибрати кольоровий, можете вибрати чорно-білий або зелений. Є швидке, швидке перемикання, це першою кнопочкою ви можете перемикати фон. Так, що ще можу сказати по цьому приборчику, що, ну, серед недорогих він мені сподобався. Далі вже я ввечері його спробую вночі і запишу, дасть Бог, як він свої відчуття, вам скажу, як він працює вночі. А так, думаю, що цей приціл, ну, заслуговує на свою увагу. До речі, виробник заявляє захист ай пі шістдесят сім, тобі ж вода, дощ, туман йому не загрожує нічим, він працює. Ну, якщо шістдесят сім, то я розумію, що заглиблення до чотирьох метрів, якби.
Дає захист. Ну, не знаю, випробувати точно не буду. Отак, на цьому закінчу цей невеличкий огляд, ознайомство. Думаю, слідуюче запишу, як працює вночі.